Сихів без фонтанів, а єдина така споруда вже 20 років не працює. Сихівчани ж ініціюють її відновлення.
Подивіться, це Сихівський фонтан. Тут же поросла трава, і він майже зруйнований. Нам потрібен фонтан на Сихові, тому що це є, де ми зараз знаходимося, це є центр Сихова, і тут потрібен фонтан цей.
Аби відновити фонтан, сихівчани навіть створили групу в соціальних мережах. Всі, хто про неї знає, ідею облагородження водограю підтримують.
Та вже давно пора зробити тут нормальний фонтан. То я скільки себе пам'ятаю, тут якщо вода якась була, то тільки коли, знаєте, дощ нападає, воно так трошки калюжки пару штук.
Пані Тетяна щодня гуляє зі своєю дитиною біля залишків водної споруди та згадує часи, коли тут текла вода.
Тут якби зверху лилась вода, а тут було повністю було все в воді.
Споруда функцію фонтану ніколи не виконувала, каже чиновниця Ірина Мороняк. Насправді це система кондиціонування, хоча її таки можна перетворити на водограй.
Зараз є інвестор, який займається розробленням проекту, який має бути розроблений до кінця цього року. І плануємо, інвестор планує, і ми разом, про те, щоб в червні місяці виконувалися роботи, хоча б частково роботи були виконані.
Мешканцям Сихова залишається лише чекати та надіятися, що наступного року тут замість дощової води нарешті з'явиться технічна для фонтану. Роман Порунюк, Леонід Паранчак, Львів ТБ.